А що, ви думаєте, ми підемо на бювет? Ні. <laughs> Підемо зараз зовсім в інший бік. Ха-ха-ха. Нічого не розповідав, не хотів пісню перебивати. А так у нас в планах йти прогулятися на вулицю Стебницьку. Глянути, що там нового. Що воно є там нове щось. Хе-хе, це ж вулиця Стебницька. Що там може бути нового, крім закриття якогось магазину, правда? Правда. А так пройдемося. Світла почали давати ніби більше в Трускавці. Ну це так для, для справедливості. Щоб ви не думали, що я тільки, що я тільки про погане чи щось перебільшую. Я завжди тільки про хороше. Було би хороше. Я про все хороше завжди розповідаю в першу, в найпершішу чергу. У нас про хороше, а потім кілька слів про погане. Просто, <laughs> ну що, так воно є об'єктивно. Це якщо що казав, що як... Ну добре, скажу більш спрощено. Ну і віддзеркаленням то, що відбувається в Трускавці. Як тільки в Трускавці почне відбуватися щось інакше, то відповідно і віддзеркалення буде інакше. Ну як ви хочете, щоб воно було по одному і в дзеркалі було по-інакшому, так не буває, правда? <laughs> Тут концерт.
Запрошуємо на сцену танцювальний колектив «Артес» Громотрики
Бачите, як тепер, скільки тепер концерти в Трускавці збирають людей.
Face of Ukraine.
Отак. Церква Миколая. А і ліворуч починаються магазини. Ви ж знаєте, вулиця Стебницька славиться своїми магазинами. Тобто їх наявність. Або їх відсутність. Десь була пекарня, нема. Та її давно нема. Десь було кафе, тепер вже інше кафе. Ну, тобто тут так дуже активно все міняється. Можна порівняти з Єлисейськими полями, правда? <laughs> Бачу, абсолютно відсутні черги за їжею. В рідному краї є вільні столики. Та й не один. Так, ну от ми проходимо, я нарахував. Просто вам не видно, бо темно. Шість вільних столиків. Я не впевнений, що їх там взагалі є більше, ніж вісім, та шість вільних столиків. Ой, то вже теж не раз вас інформував, а скажу, Paradise. Sweet Paradise. Це де в Трускавці найсмачніша кава. Перевірено на собі.
Тут щось трошки, ну не знаю, може тут в принципі, ну зараз п'ята година вечора, можливо, вже щось позакривалося, але напис «Оренда» свідчить про протилежне, що воно не в такому значенні закрилось, бо закінчився робочий день, а в такому значенні закрилось, що закрилось. Так, бачите, тут напис «Оренда». Не страшно. Це ж які перспективи, це можна взяти приміщення в оренду, займатися бізнесом. Туди трошки вид на Бориславську, наверх лісової пісні. Нагадую, ми йдемо Стебницьку. Це так вечоріє, п'ята година. Майже шоста. А, повернемо трошки лівіше тут. Трошки давно в нас не було відео звідси. То хай побуде трошки відео звідси. Так теж можна ходити до залізничного вокзалу. Бачите, отже вокзал видно. Там далі внизу то залізничний вокзал. Статую Ісуса видно. Маршрутка Стебницька їде. А, відповідно, видно магазин. <laughs> Такий фартове місце для супермаркетів, де що коли як не відкрив, воно закривається. А буває таке. Ну і вокзал, як вам обіцяв.